Цього року не буде нашої звичної ялинки, не буде арок, не буде ілюмінації. Буде ініціатива наших дітей міста, наших освітян. Буде так звана символічна ялинка перемоги з більше як тисячу малюнків дітей. Тобто, як вони бачать перемогу. Тому на Вічовому майдані це буде така символічна, та, можна сказати, інсталяція у вигляді бачення наших дітей. Звичні ілюмінації не будемо застосовувати, зважаючи на економію електрики. Ми не знаємо, що ще буде до першого січня. Тобто постараємося це зробити фотозонами, різними такими, ну, скажімо, більш ідейними речами, зважаючи на ту ситуацію, яка зараз в державі. І вважаю, що сьогодні у нас на сто метрівці алея слави наших героїв, і вона, на жаль, буде збільшуватися, і вже збільшується. Так? І потрібно дати символічні якісь посили того, що ми всі повинні і далі докладати зусилля для нашої перемоги.